Оці руки нічого не крали.
Любі друзі, жодних крадіжок, це усе конфіскація тільки на невизначений період часу. Вітаю, мої солоденькі, ви на каналі Казуальний Татко, і сьогодні ми будемо косплеїти наших депутатів у Скайрімі. Всупереч реальному житті, де нас розбазарюють будь-яким способом, у цьому проходженні буде декілька правил. Протягом усієї гри я повинен використовувати лише вкрадені предмети, тобто це не тільки зброя чи обладунки, а й зілля та різні плюшки також. Як виключенням я виділю купівлю відмичок. По-перше, їх дуже довго збирати навколо, по-друге, я їх скупив лише раз саме на поцуплені кошти, тому логіка тут присутня. Я повинен пройти усю основну сюжетну лінію небокраю. Будь-які додаткові квести я можу проходити із власної волі. Увесь процес повинен бути виконаний на неказуальному легендарному рівні складності. Скажу наперед, це буде востаннє. Проходження не стає від цього цікавішим, але часу забирає реально чимало. Це проходження буде наодинці, тобто ніяких напарників. І на кінець, жодних багів. Абузи будуть зустрічатись, тому що бігати щоразу від охоронців, коли вони побачили, як я спиздив чергове яблуко, я точно не хочу. Отже, погнали! Як завжди, гра почалась із finally авейкнувшогося героя, якого везуть туди, куди б здалось повести половину Верховної Ради. Але хто я взагалі такий, щоб судити недоторканих? Я просто котик.
Котик помер.
Чому саме пухнастий? Тому що буст до основних вмінь зі старту дуже пригодиться у проходженні. Туторіал у Skyrim настільки шикарний, що я б дуже хотів, аби Тодд добавив вдвічі довший у шосту частину. Ще й неможливо скіпнути. Обожнюю. Як тільки з вступом було покінчено, я збігав до каменя злодія та взявся за обчищення <laughs> позичання предметів у старенької неподалік. Абсолютно все одно, що брати, так як більшу частину я розпродам у майбутньому. Важливим буде хіба що лук для старту. На черзі Рівервуд. Локація не дуже багата на цікаві та потрібні предмети, але все ж трішки добра тут завалялось. Основне це, звичайно, золото, купка якого мені дуже знадобиться на старті. Типовий комунізм в ділі, мої солоденькі. Заробляють вони, а гроші отримую я. Невже є ще й досі люди, які за цим скучають? Але не подумайте, що ось так комуніздити було легко. Як тільки мене засікали, я тут же отримав жіночого статевого без реєстрації та СМС онлайн. Тим не менш, мені вдалося майже без пригод дістатись Вайтрану. Там я продовжив основний квест, а місцеві жителі трішки поділилися зі мною своїми пожитками. Тепер із припасеним золотом я міг спокійно вирушати у Ріфтен. Чому саме туди? Ну, пані та панове, думаю, настав час поговорити трішки про білд та плани на проходження. Ріфтен є основним хабом для гільдії злодіїв, яка дарує можливість продавати позичені мною цяцьки, а також навчати мене потрібним навичкам за золото. Так як впродовж цілої гри я повинен використовувати виключно викрадені предмети, розумно було б вкачати вміння залазити комусь в кишеню. Причому чим більше воно буде, тим краще. Звичайно, що такі трюки не дозволять мені жодним чином боротися із противниками, тож єдиним найбільш ефективним методом у даній ситуації був апгрейд скритності. Усі атаки будуть отримувати множниковий буст, починаючи від 3 для луків та закінчуючи 30 для кинджалів. Чому 30?
Ну, про це пізніше. Повертаємось до Ріфтену. Я швидко виконав вступний квест для гільдії, паралельно підбривши місцевих торговців, та уже було хотів піти на перше завдання, але стикнувся із серйозною проблемою. На легендарному рівні складності ти можеш отримати пиздюлів від кожного щура, буквально. Тому треба було танцями з бубном позбуватись спочатку дрібної живності, а потім і гомосапієнців, які були поряд. З останніми я так і не поквитався, тупо обминав їх до кінця рану. І так, перший квест для злодіїв. Зібрати кошти виявилось не так вже й легко, тому що силою вибити було складно, а інших навичок не вистачало для альтернативного способу.
Now is not the time for exploration.
<laughs> Тут ми щойно лупились кулаками, а тепер ти мило говориш, де я магії можу повчитись. Воістину геніальні сценаристи працювали над цим вічним шедевром. Коротше кажучи, прийшлось міксувати варіанти розвитку квесту. Цю ми вмовили, цю ми відмотлошили, а цей просто так віддав потрібне. Непогано. Уже повернувшись в підземелля, я добре настраждався від цих засранців, допоки не зміг спокійно дістатись до гільдії. Тепер я офіційно член товариства. В нагороду мені видали нові тряпки, носити, звичайно, які я не буду, бо це заборонено умовами рану. А також надали можливість торгувати краденими предметами і виходити через шорткат. Щоб потестити свої вміння скритності та хапнути смаколик другий, я відправився на нове завдання. Дістався до ось цього віддаленого особняку, підпалив вулики і вже хотів було добратись до його власників, але... Я забув про відмички. Прийшлось повертатись аж до торговця гільдії і лише потім зазирнути на чай до Білобрисова. Тодд, дуже дякую, що фішка із корзиною працює й досі, навіть у Старфілді. Майже як візитна карточка гри, чесно. 109 стріл? Ну це гріх не взяти. Я ж зовсім забув, їх ми теж повинні комуніздити, так як це <laughs> входить в умови рану. Дискомфортно, але дякувати Богові, кожен стражник носить добрий десяток. Опісля я вирішив роздобути пристойні шмотки вкупі з пристойною зброєю для проходження, і саме такі знайшлись просто тут, у Ріфтені. Сталева броня та орчий кінжал. Що може бути краще для старту? І з цими обновками я нарешті пішов виконувати квест вітряного піку. В цілому нічого складного, хіба що павук трошки часу зайняв. Прийшлось акуратно утилізовувати восьмилапого у стелс. Драугри ж були взагалі ідеальною мішенню для тренування скритності. Мало того, що вони підсліпуваті, від них ще й доволі легко втекти, коли тебе спалили. До речі, зовсім забув сказати про гілку вмінь. Я сконцентрувався на клинку асасіна, шляху до тіньового воїна та, власне, покращенню самого стелсу. Пані та панове, хвилинка цікавих механік із татком. Як саме прокачується вміння скритності у небокраї та як їх викачати швидше? Ну, тут все доволі просто. Ви можете тупо залізти в чужий будинок і, поки власник вдома, сидіти у кутку, але при цьому приріст буде незначний. А можете пороздавати піздюлів у ближньому бою, маючи прибавку аж у цілих 12 разів, тобто у 1200%.
Не хуйово, правда? Щодо кишенькових запозичень, то тут усе просто. Успішна крадіжка апає рівень вміння, але чим дорожчий предмет, тим більшу прибавку ви отримаєте. Ось така математика, мої солоденькі. Повернемось до проходження. Я так і повернув драконячий камінь і отримав завдання завалити першу ящірку. Перед відправкою цю нелегку мандрівку було б розумним захопити ще декілька смаколиків. Отже, я ще зазирнув у Йорваскер та захопив усе, що тільки зміг. Блін, можливо, колись такі руки доберуться, і я зроблю повноцінне проходження гри тільки за Вервульфа. Ану, відпишіться у коментарях, чи цікава вам буде така ідея. Що я можу сказати про сутичку? Це було значно швидше, аніж при проходженні підпалювання. Мало того, я умудрився відбігти на достатню відстань і навіть час від часу використовувати скритні атаки. Але все ж дуже швидко дракона вбити не вдалося. На легенді ж граю.
Wait, I know you. There's no mistake.
Excuse me, та ти, певне, йобнувся. Я щойно разом із вами бився із якоюсь крилатою потворою, а ти мені штраф паяєш? Я в шоці. Ну добре, все одно із цим я ще розберусь. Далі я переможно пройшовся по численним лавочкам Вайтрану, бо люди куди більш вдячніші за мої подвиги, аніж стража, і нарешті отримав запрошення від сивочолих. Але спочатку, ну come on, я ж голий і босий. Треба було пробратись у тюрму та акуратно підібрати усе конфісковане у мене. Алло, ідіоти, у нас тут комунізм, забули? Ну все, все, тепер можна і до бородатих попертись. До речі, про останніх. По дорозі до них в мене явно не було бажання тратити свій час на тролів, тому я витратив його на скалолазання. Дякуючи цьому любителю пограти у шахи, безліч гравців проводили достатньо часу, пробираючись у малодоступні місця на карті саме таким способом. Ну хіба ж не геніально? Без жартів скажу, я і сам це полюбив робити, але спочатку в мені жевріла надія, що ніби як у Red Dead Redemption я отримую якусь винагороду, коли залізу у якусь дупу. Ага, певне. Тодд взяв і розщедрився. Уже на горі старі навчили мене нових матюкливих слів і попросили дістати ріг Юргена. Пф, як два пальці обіцяти. Валити некромантію і драугрів було все так же ж весело, тому я доволі швидко справився із цією задачею. А ще зазирнув до однієї милої торговки і ярла задля парочки смаколиків. Ой, мадемуазель, ви спали, я дуже вибачаюсь, не хотів вас будити. Ай, та не бийте мене, я вже тікаю. Та все, все вже. Дивне якесь, ще й в гробу якомусь спить, ух уж це покоління Z із їхніми модними приколами. Мої солоденькі, я не поняв. Уже половина відео, а більша частина з вас іще й досі не підписана на мене. Непорядок. Бігом натискаємо на цю кнопку, кладемо сердечко, ну або якщо ви взагалі магнат-меценат, долучаємось до ось цих гігачадів і насолоджуємось контентом. В майбутньому вас очікує іще більше трешових проходжень. Повернемось до відео. Бігаючи взад-перед, я ще відкрив собі на майбутнє рощу кін і погнав прямо до дельфін. Damn boy, ельфійський лук і кінжал. Сонечко, ну ти просто таки мене порадувала. Такі цяцьки мені пригодяться. Тепер потрібно із цією дівчиною було завалити село Кнура. Скажу чесно, це було трохи таки геморно.
На легенді дракони мають чимало здоров'я, і якщо твій білд не розрахований на нанесення великої шкоди, цей процес займе чимало часу. Тим не менш, використавши свій гострий розум, я таки завалив ящірку, знайшовши ось такий чудовий спот. Мої солоденькі, час розімнути пальці. У Ріфтені я обчищував абсолютно всіх, кого бачив. Найбільше мене порадував коваль, так як в нього завалявся малий перстень скритності. Додаткових 15% ніколи не помішають. Уже класично я спродав усе торговцю гільдії та трішки апнув свої вміння за кошти. На черзі була пригода в особняку талморців. Перш ніж вирушити туди, я звичайно звільнив кишені цього доброзичливого ельфа, передав йому предмети, які можуть мені знадобитись впродовж квесту, та власне відправився на прийом. Скажу чесно, цього разу все було значно простіше, ніж при проходженні підпалюванням. Якщо не рахувати стабільний вильот при заборі предметів зі скрині, то усе пройшло гладко. Більшість противників утилізовувались швидше, ніж могли мене побачити, а їхнє розташування дозволяло без особливих проблем підкрастись до них непомітно. Обожнюю цю логіку. Чисто на твоїх очах в кімнаті так випадково з'явився труп, а тобі абсолютно до пізди, чому це сталося. Пива сценаристам за мій рахунок. Опа, а що це в нас тут? Ніби старі добрі мультики про Скубіду дивлюсь. Ну все, прийом завершено. Можна спокійно повертатись до Дельфін та вирушати на пошуки її старого друга. Дуже багато бігати мені не прийшлось, тому що він ховався неподалік моєї гільдії. Правда, талморці всередині все одно створили проблеми. Слава богам, ось цей молодий чоловік люб'язно вирішив допомогти мені з ними. Новий кінжальчик? Ну це ми візьмемо. Тепер можна було повертатись назад до Дельфін, але я не міг упустити можливість трішки набити кишені добром у Віндхельмі, тож зробив невелику зупинку там. Коротше, мала, я врятував старого. В сенсі він, блядь, ще сюди не з'явився. Саме так, мої солоденькі, дідок вирішив не поспішати із подорожжю, тож мені прийшлось повертатись по нього і самотужки розчищати увесь шлях. А ще треба було завалити єхидного дракона, який дуже вчасно заспавнився відразу біля входу в таверну. Як вони ж надокучають все ж таки. А ви ще хто такі? О, точно. Пані та панове, до вашої уваги невеличка прихована механіка. Коли ви обкрадаєте когось із торговців, вони посилають по вас головорізів. Причому найсмішніше те, що продавці навіть не знають, хто це зробив, але ці шерлоки все одно натрапляють на ваш слід. Ну же, розумники. Добре, що там у нас далі? Стіна Алдуїна? А ні, черговий вильот. Ну, це вже класика, тут навіть злитись немає чого. А от про подорож до вигнанців я так сказати не можу. Знову залупський дракон. Ну і куди ж без чергової партії головорізів.
Hello, motherfucker.
What is that? What the fuck is that?
Зате я вже прокачав кишенькові крадіжки на максимум і тепер можу роздягнути цього добродія повністю. А ще, пані та панове, я виявив цікаву річ. Всупереч тому, що пише Вікі, кінжали при витяганні з піхов так і видають звук. Звичайно, тратити час на утилізацію усіх цих ворогів я не хотів, тому просто добрався до потрібної локації, а там же й мої супутники підтягнулись. Звичний ритуал крові, невеликий урок історії, і нарешті можна сказати, що половина гри пройдена. Залишилось ще перекинутись парочкою слів із сивочолами, і шлях до Пшекібульбиха нагору відкритий. Від цього моменту настає доволі довга подорож у саму сраку не просто Скайріму, а цілого Тамріелю, чорну межу.
І це я для комфорту скіпнув частину непотрібної біганини у колегію магів та погнав зразу до шизанутого дідка. Але у цьому був свій певний плюс. Фалмери і двемерські механізми, яких я зустрічав по дорозі, слугували чудовими мішенями для прокачки скритності. Перші взагалі сліпі, а від других було легко сховатись, навіть коли мене могли виявити. Таким нескладним методом я прокачав вміння аж до 94, а вже розгадати нескладну головоломку було простіше простого. Пані та панове, настав час зустрітись із пожирачем світів. Це чи не найскладніша дуель цілого проходження, тому впевненості у її легкості не було. Звичайно, впродовж біганини я старався зібрати достатню кількість бутилочок для регену ХП і інших плюшок, але я боявся, що цього не вистачить. І правильно робив. Повернувшись до Панасонікса і отримавши новий крик, я добряче опідливився. Алдуїн став диким моїм кошмаром у прямому та переносному сенсі. Ця скотина отримувала просто мізерну шкоду, а я відлітав тупо за лічені секунди, а то й швидше. Йобана ящерка до того весь час спамила своїм вогняним штормом, і навкруги усе тупо перділо, кряхтіло і тряслось. Чому? А тому що всратий автолевелінг ворогів у Скурімі, ось чому. Їхній дамаг і ХП росте прямо пропорційно із вашим рівнем, і коли ви не прокачуєте бойові вміння, то обов'язково стикнетеся з цією залупською проблемою. Молю Бога, щоб Тодд не зробив щось подібне у шостих скрутках. Благо я зберігся перед сутичкою і вирішив ще трішки підготуватись. Отже, так як кишенькові кражі в мене були викачані на максимум, у мене появилася ідея. Використовувати предмети, отримані в нагороду від квестів, мені заборонено. Але ніхто не сказав, що їх можна скомуніздити, правда? Темне братство чекає на мене. Збігати кабанчиком за проханням малого по душу бабки було як пити дати.
I can't get up!
Тож буквально через пару хвилин я вже був у халупі з Астрід. Oh my, то це можна не тільки зброю, а й шмотки позичити. Ну це взагалі смаколик. Залишилось лише добити скритність до 100 на крабах, і можна було назвати себе майстром тінню. Зовсім забув, мої солоденькі. Якщо ви не знали, то маючи 100-й рівень кишенькових крадіжок, ви можете легко скомуніздити виразкове серце у вигнанця. У чоловіка просто станеться інфаркт, і вам не прийдеться з ним битись. Тепер можна було нарешті повертатись до Алдуїна. І вгадайте що, по відчуттям стало ніхуя не легше. Я і згори в інвізі намагався стріляти в засранця, і заходити в режим скритності, щоб кінжалом чесати, і акуратно дамажити з-під каменя. Взагалі нічого не допомагало. Я навіть спробував по-тихому звалити в надії, що бос не відновить ХП, коли я камбекнусь із новими зіллями та стрілами, але хер там плавав, бій починався з нуля. Тому в мене був єдиний варіант знову загрузити сейв перед битвою і якось таки намагатись забити цю ящірку. В хід пішли і отрута, і камінь душ для перезарядки клинка, і навіть численна кількість зіль витривалості. Просто чудом я знайшов більш-менш адекватний спосіб, при якому Алдуїн не ваншотив мене, і так і переміг. Ну його в дупу ці ваші легендарні складності. Духота і нічого цікавого. Окей, найскладніша частина гри пройдена. Залишились дрібниці. Дуже цікаві дипломатичні вмовляння буквально у всіх курва фракцій гри, полювання на дракона і подорож до Скулдафну. Уже ця локація нарешті принесла те саме задоволення від майстерних стелс-вбивств. Завдяки рукавичкам, позиченим у Астрід, кінжал наносив аж у 30 разів більше шкоди, і драугри падали один за одним, навіть не розуміючи, звідкіля їх б'ють. Найприємніший досвід рану, їй богу.
Далі я перемістився у Совнгард, де без особливих труднощів пройшов крізь туман і вломив жіночого статевого Цунові. Цього разу двобій виглядав взагалі комічно. З лука легендарний воїн утилізовувався дуже комфортно. Переговорившись з героями у залі, я відправився на свою останню сутичку із Гандон'їном. Звичайно, друга зустріч із пожирачем світів проходить тупо сміхотворно, так як майже усю роботу виконує за тебе легендарне тріо. Ще одна стріла, і Skyrim пройдено лише викраденими предметами. Як завжди, пару слів про ран, мої солоденькі. Незважаючи на те, що проходження було таки зашкварним через складність, це було дуже весело. Обчищати кишені NPC та знімати із них в буквальному сенсі тупо усе – це дуже прикольно. Крім цього, ти намагаєшся знайти реально вартісні предмети, які б зміг використовувати, і від цього змушений відвідати чимало місць. А ще основні вміння доволі швидко качаються аж до максимуму. Я однозначно б рекомендував спробувати такий ран самостійно, проте на нормі. Тоді ви і емоції отримаєте позитивні, і не задушитесь від всратого автолевелінгу. Мої солоденькі, на цьому сьогоднішні пригоди у Небокраї завершено. Обіцяю, уже скоро, десь через одне відео, випущу якийсь комічний забіг у попередній частині древніх сувоїв. Але поки, я кажу вам, до нових зустрічей.